Бог не має улюбленців, Бог має вірних. Сьогодні світ прощається з папою Франциском. Для когось він був духовним батьком, для когось символом надії, реформ, смирення. Але головне, він був слугою Божим. І ось що важливо, Бог не має відмінностей. Він не шукає статусу, він шукає серце, відкрите, чисте, смиренне. Папа Франциск пройшов шлях від простого священника в Аргентині до глави мільярдної пастви. Але його сила була не в троні, а в тому, що він молився. Не в митрі, а в тому, що він служив. Не в тому, що його називали святішим, а в тому, що він сам називав себе грішником. Господь говорить через пророка: бо я дивлюсь не так, як дивиться людина. Людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І ось папа Франциск з усіма своїми людськими немочами вийшов на служіння серцем, яке молилось і страждало за церкву. Ти не папа, не єпископ, але ти живий храм Бога. І Бог чекає не твого ідеального образу, а твоєї вірності. Він не шукає суперменів, він шукає тих, хто скаже: Господи, ось я, очисти, веди мене. Смерть папи – це не кінець, дорогенькі мої. Це нагадування кожного з нас, що вічність близько. І коли вона прийде, неважливо, ким ти був, а кому ти належав. Пам'ятай, не титули приводять до неба, а покаяння, не популярність, а вірність, не пафос, а любов. І кожен з нас сьогодні має шанс почати з нуля, бо Бог не має улюбленців, Бог має вірних, а наш Бог – Ісус Христос. Христос воскрес!